Я вийшла з матриці. Друзі, хочете також вийти з матриці? Зараз я вам розкажу один з алгоритмів. Насамперед зрозумійте, що ви найніжніший сосуд, ви королева. Зрозумійте, що вам взагалі подобається в житті, що не подобається. Відносьтесь до себе насамперед як до королеви та розставляйте обов'язково кордони. Як з вами можна поводитись, як не можна. Це є позиція дорослого, а не жертви. Я була в позиції жертви, боялась щось, на перший погляд, цінне втратити, роботу, чоловіка та інше. Це виїдало всю енергію, поїдало життя як кислота. А коли ви робите тільки те, що вам подобається, що вас заряджає, це 50% виходу з матриці. Отже, додавайтесь в друзі, і я обов'язково найближчим часом буду записувати інші 50%, як вийти повністю з матриці. Дякую за перегляд, ставте вподобайку.